Мої вітанечка усім! З вами знову Дмитро Лашук. І сьогодні ми будемо продовжати наш курс «Адаптивна йога». І ця практика буде спекотна. Коротка, але спекотна. Тому початок буде коротка версія, для того, щоб ви зрозуміли, що це таке. Якщо сподобається, ставайте спонсором для того, щоб отримати повноцінні курси, котрі замінять повністю вам зал та практики. Отже, не забудьте, будь ласка, ще вподобайку, підписку і залишіть комент, як відчуття після практики, тому що вона буде дуже цікава. Я люблю динаміку, але ця динаміка буде дуже-дуже спекотна і вона розрахована і для новачків, і для тих, хто вже давно практикує. Але є нюанс. Нюанс в тому, що якщо у вас щось не виходить, просто передохніть. Відпочиньте трохи і починайте. Головне, слідкуйте за диханням. Я буду казати, коли вдих робити, коли видих. Будь ласка, не затримуйте дихання і вдихайте через носа, видихайте через рота. Це дуже важливо. І отже, ми починаємо. Адаптивна йога динаміка. Поїхали. Ми почнемо з розминки. Розминка ось яка. Стаємо на четвереньки. Ми робимо крок, крок, бокова планка. Після чого крок, крок, четвереньки. Крок, крок, горизонт. Вдих, видих, бокова планка. Вдих, видих, четвереньки. Ось так будемо робити. Добре? Вдих, видих, бокова планка. Ой, горизонт, вдих, видих, бокова планка. Вдих, видих, горизонт, вдих, видих, четвереньки. Вдих, видих, горизонт, вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, четвереньки, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, четвереньки, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, четвереньки, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, четвереньки, вдих, видих, горизонт, вдих, Видих, бокова планка, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, четвереньки, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, четвереньки. Ще один раз. Вдих, видих, горизонт, вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, четвереньки. Розслабились. Маю надію, що ви хоча б полегшували собі практику завдяки ось таким боковим планкам. Ви вже повинні це розуміти, як що робиться. Але ми продовжуємо. Одразу переходимо у позицію маласани. Стаємо в маласану. І дивіться. Вдих, видих. Ви можете стати перший варіант. Такий. Дотягнули ногу, торкнулися коліна або п'яткою. Після чого витягнули ногу. Маласана. Я розумію, що у багатьох не виходить. Другий варіант. Маласана. Сідаємо. Витягнули ногу, торкнулися п'яткою стопи, витягнули ногу. Маласана. Все. Якщо складно витягувати ногу, не втрачаючи баланса, ми підставляємо руки. Маласані. Витягнули, торкнулися, витягнули, поставили. Але, будь ласка, намагайтеся все ж таки робити на балансах, щоб використовувати силу. Отже, вдих, видих, маласана. Вдих, видих, витягуємо ногу. Вдих, видих, торкаємось п'яткою. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, маласана. Зараз інший варіант покажу. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, торкнулися п'яткою. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, торкнулися п'яткою. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, торкнулися. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, торкнулися. Оп, втратив баланс. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, маласана. Вдих, Видих, витягнули ногу. Вдих, видих, торкнулися. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, торкнулися. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, торкнулися. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, торкнулися. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, торкнулися. Вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, маласана. І вдих, видих, витягнули ногу. Вдих, видих, торкнулися. Вдих, видих, витягнули ногу. І вдих. Видих, маласана. Так, поперековий відділ каже до побачення, скажімо так, тому що ми його перевантажили. Дивіться далі, що ми робимо. Ми використовуємо знову маласану, але буде два варіанти. Я обожнюю цю зв'язку. Ширше стаємо, тому що буде складно, наприклад, працювати з вузької позиції. Тому ми ширше сіли в маласану. Ось таку. Вдих. Видих. Коліна до грудей, сіли на сідниці. Вдих. Видих. Човен. Вдих. Видих. Коліно до грудей. І маласана. Перший варіант. Ми поставили ноги, штовхнулися руками, сіли маласану. Другий варіант. Взялися за гомілкостоп, витягнули себе, сіли маласану. І третій варіант силовий. Ми поставили ноги і вийшли з силою маласану. Зрозуміли? Давайте. Поїхали. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, човен. Вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, човен. Вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, човен. Вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, маласана. Вдих, Видих, коліно до грудей. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Видих, маласана. І останній раз. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, коліно до грудей. І вдих. Видих, маласана. Розслабились. Ось ця коротка перша частина. Це у нас розминка перед основним тренуванням. Отже, ми переходимо на основне тренування.